Всім привіт! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Сьогодні хочу зняти вам відео на замовлення нашого клієнта і нагадати, що в нашому магазині можна купувати запчастини також з ПДВ. І саме це замовлення з ПДВ на 25 тисяч гривень. До речі, це той самий клієнт, котрий робив попереднє замовлення на 125 тисяч гривень по МТЗ, і практично всі запчастини були по оригіналу. Дякуємо вам за довіру і сподіваємося, що всі запчастини вам підійшли. Звісно, з ПДВ виходить трохи дорожче, ніж якщо купувати наложкою або по безналу без ПДВ, але кому потрібно, і така форма розрахунку є в нашому магазині. А сьогодні хочу звернути вашу увагу на крила і на закрилки. Це виробництво Україна, дуже гарна якість і дуже гарна ціна. Подивіться, як якісно пофарбовані. Де і взагалі виконання дуже якісне, немає взагалі царапинок. Коли до нас воно приїжджало, дуже гарно хлопці з виробництва запакували, це їм великий плюс. Вони йдуть в синьому кольорі, і ціна на сьогодні 1100 гривень за крило і 1100 гривень за закрилок. Доволі непогана ціна по ринку, мені здається, низька, тому хто шукає, зверніть увагу. Далі хочу також нагадати, що в нас є силіконові вироби на ЮМЗ, на МТЗ. Ось це чохол кожуха гальма і чохол важеля КПП старого зразку. Робив вже вам відео по силіконових виробах, казав всі актуальні ціни, ціни гарні, тому кому потрібно, також звертайтесь. Тут замовлені 4 шатуна. Ми їх можемо продавати поштучно, можемо продавати комплектами і також можемо підбирати по вазі. Де взагалі, дивіться, тут є такі запчастинки, така мілочовка, котру ми тримаємо в асортименті. Ось така є рукоятка важеля. Ось таке кілечко, не знаю, куди воно йде. Решітка під квадратні фари, є під круглі. Передні крила пластик. Зараз, до речі, заїде партія, десь штучок 20, оригінал Білорусь. Ціну поки що не знаю, кому потрібні, хто шукає, телефонуйте десь через декілька днів, вони вже будуть по наявності і буде актуальна ціна, і, мабуть, також запишу по них відео. Так що, в принципі, все, друзі, все, що хотів вам показати, показав. Хто в нас власник МТЗ, підписуємося до нашого YouTube каналу, наших соцмереж, ссылки будуть в описі, ось там внизу, це наш Інстаграм, ТікТок і Вайбер. Всім дякую за перегляд, гарного дня, пока.